З першого січня дві тисячі двадцять третього року змінено розміри вартості збору на обов'язкове державне пенсійне страхування при першій реєстрації легкових автомобілів на території України. Розмір податку залежить від розміру прожиткового мінімуму. Зараз він становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, а це на двісті три гривні більше, ніж було у дві тисячі двадцять другому році. Згідно з пунктом сім статті один Закону України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, при першій державній реєстрації в Україні легкового автомобіля фізичні особи сплачують збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Тобто при покупці легковика в автосалоні або ввезеного за кордону, крім визначених випадків відповідно до чинного законодавства, є обов'язковий пенсійний збір. Об'єктом оподаткування є вартість автомобіля, визначена відповідно до договору купівлі-продажу, договору міни, довідки органів митної служби, акта експертної оцінки вартості автомобіля, інших документів, що підтверджують цю вартість. Отже, з першого січня дві тисячі двадцять третього року при першій реєстрації автомобіля на території України, незалежно від того, нова машина чи вживана, необхідно сплатити визначену вартість збору на обов'язкове державне пенсійне страхування за такими розрахунками. Залежно від вартості легкового автомобіля без урахування податку на додану вартість. Не перевищує або дорівнює чотириста сорок дві тисячі вісімсот шістдесят гривень, сплачується три відсотки. Більше ніж чотириста сорок дві тисячі вісімсот шістдесят гривень, але не перевищує або дорівнює сімсот сімдесят вісім тисяч триста шістдесят гривень, сплачується чотири відсотки. Більше ніж сімсот сімдесят вісім тисяч триста шістдесят гривень сплачується п'ять відсотків. Податок сплачується на бюджетні рахунки, відкриті в головних управліннях казначейства за місцем проведення першої державної реєстрації в Україні легкового автомобіля у сервісних центрах ем ве ес.